Зараз основне завдання російської пропаганди – це дискредитувати Збройні сили України і показати, що наші бійці слабкі, що воювати ніхто не хоче, що насправді в армії великі проблеми, щоб не було багато мобілізованих. І тут треба просто думати, як Росія, ну, як влада Кремля. Тобто для того, щоб їм виграти війну, це, по-перше, треба зламати опір всередині країни, підірвати довіру до військових. Ну і по-друге, це ем, обірвати військову підтримку західних країн України. Тому постійно шириться теж інформація про те, що Україна не витримає, і Захід її кине, і разом з тим, що ну, цей довгий конфлікт Заходу не потрібен, і краще вже домовлятися, бо Росія дуже прагне, в принципі, переговорів. Навіть нещодавно був фейк про те, що українські військові, які виїхали в Німеччині вчитися керувати танками «Абрамс», вони нібито залишились там і попросили політичного, ну, притулку, скажімо. От, ну, а для західних країн Кремль намагається качати тему про те, що ем, Україна не витягне цю війну, і санкції вони вдаряють перш за все по Європі, а Росія ніколи не зламати, і треба готуватися до довгої війни. А, звичайно, для Заходу поняття довгої війни – це вже щось таке, ну, і психологічно важко, і економічно, скажімо так. А також були ж фейки енергетичні, це восени ми фіксували дуже багато цих меседжів про те, що нібито Україна експортує електроенергію за кордон, і насправді у нас немає електроенергії не через те, що Росія нас атакує енергетичну інфраструктуру, а через те, що ми продовжуємо експорт. Ну, це такий самий банальний і який багато, багато, багато хто його просував. Іноді люди просто, ну, вірили в це, бо, може, мають низький рівень довіри до влади і до місцевої влади. А, а іноді просували, а інколи певні акаунти і там люди, вони просували це навмисно.